Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, 26 лютого 2025 року, Божественної літургії у храмах немає. На шостому часі читається книга пророка Іоїля, глава 2, вірші з 12 по 26. Тому-то тепер промовляє Господь: верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням. І деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло. Хто знає, чи він не повернеться та не пожалує, і по собі не залишить благословення, жертву хлібну та жертву тулиту для Господа, вашого Бога. Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання. Зберіте народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят, нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода ж з-під свого накриття. Між притвором та жертівником нехай плачуть священики, слуги Господні, хай молять вони: змилуйся, Господи, над народом своїм і не видай на ганьбу спадку свого, щоб над ним панували погани. Нащо будуть казати між народами, де їхній Бог? І зазлісним стане Господь за свій край і змилується над народом своїм. І Господь відповів і сказав до народу свого: Ось я посилаю вам збіжжя і вино молоде та оливу, і насититесь нею, і більше не дам вас на наругу народам. А цього північного ворога віддалю я від вас, і його в край сухий та спустошений вижену, його перед до східнього моря, його ж край до того моря заднього. І вийде злий запах його, і підійметься сморід його, бо він лихо велике чинив. Не бійся ти, земле, а тішся й радій, бо велике Господь учинив. Не бійтеся, ти, пільна худобо, бо пустинні пасовиська зазеленіють, бо дерево видасть свій плід, фіговниця та виноград свою силу дадуть.
А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння і найперше зішле вам дощу, дощу раннього й пізнього. І токи наповняться збіжжям, чавильні ж кадки будуть переливатись вином молодим та оливою. І надолужу я вам за ті роки, що пожерла була сарана, коник і черва та гусінь, моє військо велике, що я посилав проти вас. А їсти ви будете, їсти й насичуватись, і хвалитимете ім'я Господа вашого Бога, що з вами на подив зробив, і посоромлений більше не буде народ мій навіки. Книга пророка Іоїля, глава 3, вірші з 12 по 21. Читається на Вечірній. Нехай збудяться і зійдуть народи в долину Йосафатову, бо сяду я там, щоб судити всі народи з довкілля. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло. Приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, кадки переливаються, бо зло їхнє розмножилось. Натовпи, натовпи у вирішальній долині, бо близький день Господній у вирішальній долині. Сонце та місяць стемніють, а зорі загублять свій блиск. І Господь загримить із Сіону та з Єрусалиму свій голос подасть, і небо й земля затремтять, та Господь охорона своєму народові і твердиня синам Ізраїлевим. І пізнаєте ви, що я Господь, Бог ваш, який пробуває в Сіоні, на святій своїй горі. І станеться Єрусалим за святиню, і чужі вже не будуть ходити по ньому. І станеться в день той, гори будуть кропити виноградовий сік, а підгірки стоятимуть у молоці. І всі юдські потоки водою заб'ють, а з дому Господнього вийде джерело і напоїть долину Шіттім.
Єгипет спустошенням стане, і пустинею голою стане Едом за насильство синам Юди, за те, що лили кров невинну у їхньому краї. А Юдея жити буде повіки, і Єрусалим з роду в рід. І помщу за їхню кров, що за неї я ще не помстив, і буде Господь пробувати на Сіоні.